вісімдесятий номер Юрій Хімка, п'ятий Микола Поляков, сьомий капітан Дмитро Рибалко, двадцятий номер Артем Кондратенко, номер двадцять перший Дмитро Маруженко. Лев Поляков. Антоновський. Переграв Рябова, Антоновський. Майни неодмінно виграють у колективу Антона Гусєва Left Coast. В минулому сезоні, позаминулому та й зрештою в R-CUP шістнадцять. Всього у них сім очних матчів нас збиралося. А зараз рахунок відкрито і якраз, друзі, Голдмайни повели на самому екваторі першої половини один нуль. Ахмадов дається прибрати суперника. Кондратенко виводить Марушенка віч на віч. два нуль. два нуль. При наступній же атаці подвоюють Голдмайни. Поляков його зупиняє, Муртазалієв от відпускає від себе Олександр. Ще й не грає суперник. Муртазалієв продовжив праворуч. Третяк, робоча ліва у нього удар по воротах. Маруженко, автор другого м'яча, віддав на праву. Третяк. Скидає з себе суперника. Грає на Муртазалієва. Гол Муртазалієв. Пробиває влучно Олександр Муртазалієв. Чекає голи від Гнаровського та від діда Муртаза.
Двох хвилин грати ще у першій половині. Goldmine Left Coast два один. Поляков. Повертає партнер. Поляков. Поляков. Маневрує у центрі. Грає наліво і влучний удар у верхній кут від Юрія Хімки. В плюс два. Гандикап повертається до еф ка Goldmine три. Осколок. Поляков. Момент. І м'яч заходить у ворота від Миколи Полякова. чотири один. двадцять п'ять хвилин. Поляков. Ахмадов. І Котляр, Котляр, Внаровський намагався тонко підставити. Передача вже вона перехоплена п'ятіркою три в два. Левткост вибігає, але вставляє цю ногу Маруженко і відбувається перехоплення. І підхід два в нуль, де м'яч м'яч у руках Рябова. Внаровський. Максим Котляр, простріл. Замикає дальній кут. Третяк, гол від Левткост другий. чотири два. тридцять четверта хвилина. Котляр! Гол! чотири три, друзі. Як вам такий поворот подій? чотири три за хвилину. За ось цю три. Пас назад. І Білкін, Білкін для Миколи Полякова. Точно Микола Поляков залишає Кондратенко, проходить взаємодія. Микола Поляков, ударна позиція. Пас, осколок, осколок і м'яч ще у грі, але м'яч.
Рибалко з правої. Рябов відбиває. Рябов. Вони з Володимиром Внаровським в ролі п'ятого польового продовжує Внаровський. тринадцять секунд передачу Поляковим перекушним. Він проходить повз суперника, а потім поїхав, поїхав газоном у центральному колі. Ще одна атака від Left Coast. І не заходить м'яч. Я... І за дві секунди вся лава запасних, включно з голкіпером, хапається за голови Муртазалієв, Дудник, Рябов. Звісно, можна зрозуміти, друзі, дві секунди. Із один чотири почався цей.